Привіт! Представляємо вам практичний мішечок органайзер для взуття, мінімалістичний і дуже корисний для подорожей чи сезонного зберігання вдома. Маємо в двох кольорах: ось такий світлий молочний та такий класичний чорний кольор. Як в світлому, так і в чорному кольорі на мішечку намальован кросівок, малюнок виконан гарно та якісно та не зіпсується після прання. Виконан з натуральної бавовни, дихаючий та приємний на дотик матеріал. Розмір мішечка 30 на 40 см. Достатньо, щоб покласти пару кросівок або повсякденне взуття. Зверху є ось така зручна стрічка-затяжка, це репсова стрічка. Достатньо ось так потягнути, і наш мішечок закритий. І навіть якщо взуття покласти туди трошки брудне, не забруднить інші речі у нашій валізі. У подорожі це справжня річ, поклав пару взуття сюди, та інші речі не брудняться. А вдома класний органайзер для зберігання сезонного взуття або спортивної пари. Тож такий мішечок-органайзер стане простим, але класним органайзером для зберігання нашого улюбленого взуття.